Всім привіт! Сьогодні у нас будуть такі трішки болталки. І хочу нагадати, що зараз вже переходить час на зменшення часового періоду світового. Коли переходить світовий день у зменшення 12 годин, то у полунички закладається квіткова брунька. Тому у даний період обов'язково треба підживити фосфорними добривами, так як, наприклад, монофосфат калію, він забезпечує гарного закладання цвітоносу на слідуючий рік і забезпечує вас урожаєм на слідуючий рік. Тож не ігноруйте це добриво, це добриво дуже гарне. І зараз ще температура дозволяє зробити таке підживлення. Можна тільки затриматись у теплицях, тому що в теплицях тепліше, довше, але краще його провести вчасно, так як світовий день там не більше, <laughs> ніж на вулиці. Тож ось так. Ну і поговоримо також за замовлення на весну. Дуже багато мені людей пишуть, щоб я забронювала саджанці. Ніхто нічого бронювати не буде, тому що саджанців ще нема. Я знаю, що вони, звичайно, будуть, якщо все буде добре. І буде чимало сортів, вусів багато. Тож ось так. До речі, у мене є лишні вуса опріки, потім лілії цукрової. Це такі вуса, яких у мене багато. Я не планую їх всі висаджувати. Вуса гарні, вже з корінчиками, з біленькими. Тому, якщо хтось хоче купити в мене вуса, то, будь ласка, пишіть на Viber. Але не по 20 штук, а від 100 штук. Тому що немає мені сенсу 20 штук пакувати. Ну, розумієте, я думаю, кожен розуміє це. Це вуса, з якими треба ще попрацювати.
І та ж касетка, яка в мене стоїть, от якщо вона виросте в жовтні місяці, то, можливо, я її і продам. Ну, а якщо не виросте, значить буде на весну. Можливо, пересадиться в стакани. І так вона доросте, тому що там більший об'єм в стаканчиках. До речі, я перейшла взагалі майже на отакі стакани, тому що в таких стаканах розсада набагато краща, ніж в таких пластикових. Хоча, звичайно, з цими теж є свої трудності, тому що треба дивитися, який там корінь. І буває таке, що мені треба і витягнути корінь. Ось, наприклад, дивіться, який саджанець маленький. Але коли витягнеш, то там коренева система вже така хороша, що можна вже і зняти, і доростити її окремо від куща, і не мучити себе з оцими поливами, з лійкою, коли бігаєш і поливаєш. Тому що зараз поверхневий полив, отакий із шланги, небажаний, бо можна перелити рослинки і потім будуть проблеми. Тож я такі саджанці буває, що знімаю і дорощую їх окремо від кущика, коли далеко знаходяться саджанці від дому і треба бігати їх туди поливати. Ну і дуже гарний результат показує себе, коли використовуєш землю. Звичайно, у самій землі я не вирощую, я обов'язково додаю торф. І, до речі, я купила кінського навозу, тому на найближчі роки у мене тепер буде що додати у розсаду, а кінський навоз — це саме краще. Ми купили 3 прицепа. Тож, я думаю, мені надовго його вистачить, тому що його не треба багато. А все треба в розумній кількості, щоб не нашкодити рослинкам. І у нас іде похолодання. Я його дуже чекала, тому що у таке похолодання я буду Закладати розсаду вже на зиму. Цей спосіб, який я використовую для укорінення саджанців у зиму, дуже підходить для тих людей, в кого є теплиці неопалювальні. Звичайно, якщо є опалювальна, то це взагалі супер, її можна доростити до такого часу, що вона розвинеться дуже гарно. Але ж якщо і не опалювальна, так як відомо, що полуничка, вона зараз уже не ростиме у вас вверх, не ростиме отака шапка, а ростиме корінь. А це нам головне зараз – наростити гарний корінь, і потім вже навесні можна буде висадити ці рослинки у ґрунт. В минулому році я проводила такий експеримент. Він у мене сам по собі вийшов. Я отримала касетку під Новий рік аргентери і потім висадила його у стакани взимку. Тому що там касетка була маленька, 96-та, здається. Ну, кореню не було куди рости. Тож я її висадила у стаканчики. І потім уже висадила після всіх відправлень. Взагалі вже вона була з бутонами, вже деякі квіточки розкрилися. І получилась у мене аргентера не пізня, а навіть із ранніми сортами вона почала квітнути, ну, тому що вона була в теплиці. Але результат був бомбезний. Дуже гарна полуничка вродила, гарні ягідки, крупні, хороші. І навіть ось восени я бачила кілька ягід доволі повноцінних. Хоча цей сорт і не ремонтантний, але ж короткий світовий день, от полуничка ж і плодоносить. В цьому році я бачила і Азію плодоноси. Ну, взагалі, останні роки це така тенденція є у багатьох сортах. Багато сортів починають квітнути і давати навіть ягодку. Десь повноцінну, десь неповноцінну, але більше вона така менша набагато, і смак у неї зовсім відрізняється від весняної. Але ж все ж таки отримати не в сезон неочікувану полуничку — це завжди приємно. Ось таку ягоду я знайшла на аргентері. Ось така класна ягода.
І вона тут не одна. Дуже часто буває, що рослинки трішки путають, що зараз не весна, а осінь. І починають викидати квіти із резервних бруньок, які закладені. А вусища ось які. Ну і як же буде продаж проводитися навесні? Не буде ніяких черг, і не буду я писати зарані, тому що я вже пробувала і наперед кошти брати, ну, як наперед, ну, десь за недільки за дві, на за три я брала кошти наперед, щоб людина вже не могла передумати. Але виявилося, що люди все одно буває, що передумають. Буває, що говорять, що просто ми не готові висаджувати. А мені приходиться її поливати, виносити. Я думаю, хто зі мною давно, той вже бачив, що коли було похолодання, то мені приходилось заносити цю полуницю, щоб вона не отримувала стрес. А я ж не можу відправити її незакалену, щоб вона зразу ж і згоріла на сонці. Тож вона в мене вже стояла на вулиці, а коли насувалися дуже сильні морози, то, звичайно, мені було шкода рослинок, що вони будуть стресувати, а стресувати вони будуть, тому що хоч ця рослинка і вічно зелена, але ж все одно молоді листочки, вони бояться сильних морозів і потім вже стресують. І коли буде не полита полуничка, якщо буде вона суха, то корінь примерзне. Тож, звичайно, мені теж доставляють ці саджанці навесні немало клопіт і багато роботи. Тому, якщо вже я почала відправки, значить я почала відправки. Я її виносю, закалюю, людина хоче, може накрити, можна ті 10 чи 50 саджанців і накрити, знайти чим. А мені ж таку кількість, то, звичайно, треба теж думати, що з нею робити.
Ну і чим раніше ви висадите, якщо, звичайно, вже не мерзла земля, вже тепло, і ми живемо в різних регіонах, наприклад, на півночі пізніше можна висаджувати, а в тій же Миколаївській області або в Одеській, там треба висаджувати якомога раніше, тому що у нас, навіть у нас із Дніпропетровщиною різні температурні режими, і коли в нас уже в теплиці полуниця квітне, то там теж вже квітне без теплиці. Тож, тому я не буду ніяких черг писати, а вже будуть люди замовляти тоді, коли вони будуть готові висадити, коли готові будуть отримати. Розсади, я думаю, буде багато. Так як весняно-зимовий період, осінньо-весняно-зимовий, <laughs> він мені більше подобається, ніж літній. З ним менше. Не то, що менше, просто взагалі робота та сама, звичайно, і полив, і підживлення, і обробки, все це робиться, але ж не така загруженість. Ще на ґрунті такої роботи великої немає. І я встигаю працювати з саджанцями. І їх навіть можна і взимку вирощувати, і цвітоноси будуть, і урожай буде, все буде. Все залежить від товщини рожка. Якщо рожок товстенький, то і цвітоносів буде більше, квітконосів. Тож ось так. Ну, і накрили ми вже повністю теплицю. І зробив чоловік і передню стінку, і задню стінку. Ну, а тепер продовжуємо вже продовжувати. У нас друга теплиця була коротка. Ми її продовжуємо до довжини інших теплиць, щоб вже вони були одинакові. Ось оцю теплицю ми продовжуємо, вона буде довша, залишилось накрити. І я думаю, ми перезимуємо без всяких таких сюрпризів. Звичайно, за одну теплицю ми переживаємо, чи витримає плівка, тому що це вже буде, мабуть, шостий рік, коли плівка, а гарантійний строк у неї 5 років. Ну, видерже, значить видерже, а не видерже, значить накриємо <laughs> навесні або коли будемо бачити по тому, як Як показуватиме себе плівка. Вона вже подекуди починає тріщати по складках з однієї сторони, але в цілому дуже така кріпка плівка. Вона трьохшарова, оце вона ось. Але коли ми її замовляли, то нам обіцяли, що вона повинна простояти 7 років, хоча гарантія на ній 5. Тому що ми закривали її затіняйкою кожного року, а це збільшує строк експлуатації плівки, тому що ультрафіолет забирає сітка. Тож плівка може прослужити трішки і довше. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. Не забувайте про фосфорні добрива тоді, коли закладається квіткова брунька. Всім пока!